Піротехніки Полтавщини вирушили до міста Лисичанська Луганської області. Завдання – розмінувати території, звільнені від терористів.
Ми маємо гіркий опит роботи наших працівників по розмінуванню і на Яреськівському полігоні. Тому я переконаний в тому, що наші люди знають, що робити, як правильно робити, і саме головне, як це робити безпечно.
В зону АТО з Полтавщини вирушили дві спецмашини та п'ять піротехніків. Напередодні аварійно-рятувальний загін спеціального призначення пройшов відповідну підготовку.
Люди усвідомлюють, люди проінструктовані, настрій бойовий, справимося. Протипіхотні, протитанкові міни додатково було вивчені, поновлена матеріальна база і поглиблено на заняттях розібрали, як їх знешкоджувати, як працювати при виявленні даних боєприпасів.
Після розмінування Лисичанська піротехніки Полтавщини вирушать в інші населені пункти, звільнені від терористів.